Емілі Блант вразила одним зі своїх найсміливіших образів на сьогоднішній день на тлі чуток про жорстоку пластичну операцію. Емілі Блант і мистецтво зухвалої елегантності, як виглядати бездоганно, ігноруючи шум. У світі моди, де тренди змінюють один одного із запаморочливою швидкістю, а соціальні мережі диктують свої правила, вміння залишатися собою стає справжнім мистецтвом. І Емілі Блант, безумовно, майстер цього мистецтва. Нещодавній її вихід на прем'єру «Дроблення машини» в Торонто викликав бурю дискусій, головним чином через чутки про пластичну хірургію та сміливість її образу. Але я бачу тут більше, ніж просто намагання привернути увагу. Я бачу усвідомлений вибір, демонстрацію впевненості, що найголовніше – розуміння того, як використовувати моду для вираження своєї індивідуальності. Я завжди вважала моду не просто способом одягнутися, а інструментом самовираження. Це спосіб розповісти світові про себе, не вимовляючи ні слова. І Емілі Блант, на мій погляд, використовує цей інструмент з неймовірною точністю. Її вихід у Торонто – це не кричуща провокація, а скоріше тонка іронія, гра з очікуваннями. Вона знає, що про неї говорять, і замість того, щоб виправдовуватися або ховатися, вона постає перед публікою в образі, який підкреслює її силу і впевненість. Зухвалість у деталях, чому мереживо це більше, ніж просто тканина. Образ Емілі Блант на прем'єрі «Нищівної машини» – це квінтесенція елегантної зухвалості. Чорний мереживний топ від Стелли Маккартні Шентели, що відкриває прес актриси, це не просто елемент гардеробу. Це заява. Це демонстрація сили і впевненості в своїй зовнішності. Мереживо, як відомо, має довгу історію в моді. Воно асоціюється з жіночністю, вишуканістю і навіть деякою загадковістю. Але в даному випадку мереживо використовується для створення образу, який не боїться бути відкритим, сміливим і провокаційним. Я завжди захоплювалася жінками, які не бояться експериментувати з модою. Жінками, які не соромляться підкреслювати свої достоєнства і ігнорувати загально прийняті стандарти краси. І Емілі Блант яскравий приклад такої жінки. Вона не намагається відповідати чиїмось очікуванням. Вона створює свій власний стиль, який відображає її індивідуальність і впевненість в собі. Оверсайз проти мережива, парадокси стилю Емілі Блант. Цікаво, що в повсякденному житті Емілі Блант віддає перевагу одягу оверсайз, любить ховатися в савані. Це створює цікавий контраст з її сміливими поглядами на червоній доріжці.
Але, на мій погляд, в цьому немає протиріччя. Це скоріше відображення її багатогранності, її здатності адаптуватися до різних ситуацій. Я думаю, що багато хто з нас знайомі з цим почуттям, бажання сховатися в зручному, вільному одязі, коли відчуваєш себе втомленим або невпевненим. Це нормально. Але важливо пам'ятати, що ми також маємо право відчувати себе сильними та впевненими, а також використовувати моду для вираження цих почуттів. Поради, натхненні стилем Емілі Блант, як створити зухвалий, але елегантний образ. Отже, як же нам надихнутися стилем Емілі Блант і створити свій власний зухвалий, але елегантний образ? Ось кілька порад. Не бійтеся експериментувати з текстурами, поєднуйте різні тканини і фактури, щоб створити цікавий і багатошаровий образ. Наприклад, спробуйте поєднати мереживо з денімом або шкірою. Підкреслюйте свої достоєнства, вибирайте одяг, який підкреслює ваші найкращі сторони. Не обов'язково відкривати все і відразу. Досить просто виділити ті частини тіла, які вам подобаються найбільше. Не бійтеся бути сміливою, вибирайте одяг, який змушує вас відчувати себе впевнено і сильно. Не бійтеся привертати увагу. Грайте з пропорціями, поєднуйте облягаючий одяг з вільним, щоб створити цікавий і збалансований образ. Не забувайте про аксесуари, правильно підібрані аксесуари можуть зробити ваш образ більш завершеним і стильним. І найголовніше, будьте собою, не намагайтеся копіювати чужий стиль. Створіть свій власний, який відображає вашу індивідуальність і впевненість в собі. Пластична операція, шум чи реальність? Питання про пластичну операцію Емілі Блант, звичайно, викликало чимало обговорень. Я вважаю, що це особиста справа кожної людини, і ми не маємо права судити про чужі рішення. Однак, я думаю, що важливо пам'ятати про те, що краса – це не тільки зовнішність. Це також впевненість у собі, позитивне мислення та вміння любити себе таким, яким ти є. В епоху соціальних мереж, коли ідеалізовані образи постійно нав'язуються нам, важливо пам'ятати про те, що реальність набагато складніше і багатогранніше. І що кожен з нас унікальний і прекрасний по-своєму. Висновок: стиль – це не просто одяг, це стан душі. Емілі Блант – це не просто актриса. Це ікона стилю, яка надихає нас бути сміливими, впевненими і любити себе такими, якими ми є. Її вихід на прем'єру «Нищівної машини» – це не просто демонстрація нового образу.
Це твердження, що стиль – це не просто одяг. Це стан душі. Це вміння висловлювати свою індивідуальність і не боятися бути собою. Я впевнена, що в майбутньому ми побачимо ще багато цікавих і сміливих образів від Емілі Блант. І я буду рада спостерігати за її творчістю і черпати натхнення для створення свого власного стилю. Пам'ятайте, що мода – це гра. І правила диктуєте ви самі. Важливо пам'ятати, що справжня краса – це впевненість в собі і вміння любити себе.